12 березня в Україні прогнозується зміна погоди. У західних, північних областях і на Вінниччині пройдуть дощі, а на півдні, сході та в центрі країни буде вітряно. Штормовий вітер південно-західного походження дмухатиме зі швидкістю до 20 метрів за секунду. У північних районах Сумщини та Чернігівщини похолоднішає до +9, +12 градусів. У більшості областей температура повітря коливатиметься у межах від +12 до +18, а на півдні та в центрі стовпчики термометрів фіксуватимуть +20 градусів. Хмарну і хмарну з проясненнями погоду обіцяють синоптики на Полтавщині. Вранці очікується дрібний дощ, проте йтиме він недовго. Решта дня мине без опадів. Температура повітря вночі становитиме +6, вдень підніметься до позначки +17. У Кременчуці упродовж дня погода буде похмурою. Лише зрідка промені весняного сонця порадують своїм теплом. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря +6, денна – +16. У Горішніх Плавнях зранку триматиметься ясна погода, а вже вдень небо вкриватиметься хмарами. Уночі можливий дрібний дощ, проте він швидко стихне. Вночі стовпчики термометра показуватимуть +6 градусів, вдень зафіксуються на позначці +18. Вітер південно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 12 березня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували майже 15 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1972-го – 16 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.